Твайлайт, не хвилюйся. Впевнена, що багатьом іншим поні він допоміг.
Деякі речі в щоденнику просто жахливі.
Згодна, я побачила цих поні зовсім з іншого боку. Хіба що Реріті виняток. Порівняно з рештою, вона там зайва.
О, знаю. Та що вона про себе думає? Звісно, вона добре організувала день понівіля, але хіба ж все пройшло добре тільки завдяки їй? Ха-ха-ха-ха! Нахабство!
Це ж не її слова. Реріті! От бідолаха, вона чула усе, що сказали ці поні, і тепер вона пригнічена. Я піду за нею.
Іди, а я поговорю з цими.
Я вважаю, що їм треба було подумати і зробити якось по-іншому.
Реріті, стій!
Твайлайт, це чудово! Наш щоденник повсюди!
Пінкі, мені треба.
Мене зупиняють і кажуть, що записи кумедні. Один із Лас Пегаса їхав, щоб сказати, які чудові мої уроки.
Я рада, що щоденник надихає деяких поні.
Гляньте, це Пінкі Пай жартівниця.
Сміх – найкращий відгук.
Що ж, на тебе хоч позитивна реакція. Я щойно бачила Реріті, боюсь, її це дуже вразило.
О, погано. Це не було смішно.
Ну, добре, думаю, побачимось пізніше.
Бувай, Твайлайт.
Типова Пінкі, в житті вона ще смішніша.
Ви ж мене знаєте!
Може, на сьогодні вже досить?
Я вирвала сторінки Твайлайт, бо вони заважають прочитати найкращі.
Ти пропустила уроки? Цінний досвід був у кожної з нас.
О, яка чудова ідея! Ви тут поговоріть поки з Твайлайт, а я повернусь, може, до роботи, чи до сну, чи чогось іншого.
Ми не хочемо слухати нудні уроки. Розкажи ще раз про знайомство з Дерінду.
<laughs> Знову? Хіба ми не закрили тему? Десяток разів.
Нам не набридне. Ти ж не хочеш засмутити фанів.
Просто я справді мушу повернути грозові хмари у загін.
Круто! Ми з тобою. Там все й розкажеш.
Рейнбоу Деш!
Рейнбоу Деш! Рейнбоу Деш! Рейнбоу
О, що цього разу?
Чому все старе?
Прошу, оближте мене!
Невже так важко проявити фантазію?
Флаттершай, що таке?
Де відповідь?
Так, ми маємо знати.
Поні, що сталося?
Ми хочемо знати, чому уроки Флаттершай однакові. Ми наполягаємо.
Я вчу краще, ніж вона. Чому я не в цій книжці?
Що? Справді? Напали на мою подругу, бо не потрапили в книжку?
Нічого, я все зрозуміла. Слухайте, я тепер сміливіша. І так, мені на це знадобився час. Але хіба один урок може змінити вас назавжди? Навряд чи.
Ого! Ти не така, як Флаттершай у книжці. Не знаю, що й думати.
Я такого не очікував.
Дуже несподівано.
Ясно.
Схоже, що усі поні в Еквестрії пропустили частину про дружбу. Реріті, як ти? А? Що ти робиш?
Шию накидку, Люба.
Для чого?
Не знаю. Зашиваю стрес.
Зашиваєш стрес?
Коли я почала розмову в кафе, то зрозуміла, чому скасували замовлення.
Що? Чому від них відмовляються?
Бо мене більше не люблять. Мене бойкотують.
Треба думати над тим, що пишете.
Скільки це триватиме? Нові уроки?
Впевнена, я зможу довести їм, що це несправедливо.
Дайте сотню ковдр! Просто зараз! Вибач, Твайлайт.
Все для поні, якій я ще подобаюся.
Дуже гарних не треба.
Еплджек, що сталося?
Я популярна, і мене це зовсім не тішить.
Ти йди, а я залишусь.
Так. Смачно.
Еплджек, хто всі ці поні?
Прихильники яблучної ферми. Прочитали мої записи і відчули себе частиною родини. Тож тепер справді хочуть нею стати.
Через щоденник?
Ну, я писала, що друзі як родина і все таке.
Як їх позбутись?
Вигнати всю сім'ю? Бабусю Сміт, я допоможу.
Он вона.
Ах, дарма ми видали щоденник.